Прикарпаття м'ячем заволодіти. Хруник здорово передачу йде на Макара. Макар все ж таки випереджає. Випереджає Андрій Дибаш. М'яч на лівому фланзі. Зміщення до центру. Спробуйте на ударну позицію. Заблоковано. Удар. І Назар Бардигула м'яч забирає до рук. Головному тренеру Прикарпаття. Це червона картка, друзі. Ну, ось такий у нас старт поєдинку. І друга спроба для Івана Багрія. Можливо, наважиться на удар Арсеній Макар. Зрештою, побачу. Багрій. Удар. Прямий удар по воротах. М'яч іде вище воріт. Цього штрафного удару виконання Арсенія Макара. Ну, зараз. Низом намагається, здорово обігрався з партнером. Багрій. Хруник, здорово, передача, вихід віч-навіч, удар! Дибаш рятує з першої спроби, а потім вже захисники практично з лінії воріт м'яч виносять, атака триває, ще один удар, знову Дибаш. Ще один удар, поперечина, друзі. Григорів. Чергова атака Прикарпаття, переведення, хороший вихід віч-навіч, тепер треба обігрувати Іллі Хрунику, але положення поза грою. Опиняється дев'ятий номер Прикарпаття. Сергія Гикавого, той прокидає собі, рухається з м'ячем далі, віддає передачу вже на 11 метрів практично під удар. Стецюра, атака Буковини триває, тепер ще одна спроба удару. В атаці Прикарпаття. Удар по воротах, який же м'яч літає в сітку воріт! Хруник побачив зараз здорово Григорєва. Григорів вже в карній зоні. Котить під удар, удар по воротах. Панчак. Панчак м'яко закидає. Григорів намагався скидати під удар. Удар від Івана Багрія. М'яч іде вже не точно. Рахунок у нас на цю хвилину на користь івано-франківців. Арсеній Макар. Прямий удар зі штрафного. М'яч іде вище воріт. Хруник на Макара передачу віддає. Арсеній Макар м'яко віддає на дальню стійку. Удар по воротах і м'яч опиняється в сітці воріт. Власне, нагадаю, стартові склади, потім вже по замінах, які у нас відбулися. Зараз хороша передача вперед і вдало. Назар Бардигула виходить з воріт, не дозволяє він Владиславу Савулі опинитись у більш вдалій позиції вже по воротах пробивати. Ще один удар. Хруник м'яч відбирає у Гикавого. Дає хорошу передачу на Григорєва. Григорєв зміщується таке враження під удар. Завдає удар, але тут праворуч віддає. Шклярук. М'яка навісна. Богдан Багрій.
Сергій Акавий завдасть дальнього удару по воротах. Це Арсеній Макар, який зараз м'ячем віддає передачу. Тепер уже Макота під удар Івану Багрію. Той завдає удару. І, друзі, 3-0. Дуже здорово накривають футболісти Прикарпаття. Це Ілля Васютяк. Відповідь Прикарпаття. Багрій на ударній позиції пробиває занадто гострий кут. Ілля Хроник. Хороша позиція для того, щоб спробувати напряму пробивати по воротах Андрія Дибаша. Удар по воротах. Дибаш. Четверо захисників Буковини проти двох футболістів Прикарпаття. Зараз підключається до цієї атаки вже ще один удар, друзі. Іван Багрій забиває.